Привіт, друзі! У цьому відео ми дізнаємося про місію Primex. В основі цієї місії Primex лежить бажання докорінно змінити спосіб, у який окремі особи та участі беруть участь у торгівлі та кредитуванні, створивши при цьому таку загальнодоступну платформу, яка звільняє користувачів від обмежень традиційних посередників. Отож, Primex бачить майбутнє, де децентралізовані фінанси стануть потужною силою інклюзії, руйнуючи бар'єри, які розділяють людей та установи. Мета полягає в тому, щоб безперешкодно об'єднати глобальну спільноту, пропонуючи всім можливість легкої та торгівлі та інвестування, тим самим розширюючи фінансову автономію в глобальному масштабі. Primex вирішує такі критичні проблеми, які переслідують ринки цифрових активів. Насамперед, традиційні централізовані біржі CEX і DEX, тобто децентралізовані біржі, функціонують ізольовано, де трейдери на одній платформі не можуть взаємодіяти з трейдерами на іншій. Відсутність сумісність придушує потенціал справді єдиного досвіду торгівлі. Наступне, Primex розгортається як трансформаційна подорож для створення універсально доступної платформи для торгівлі та кредитування. Ця платформа є не просто звичайним рішенням, а зміною парадигми, що дозволяє користувачам взаємодіяти безпосередньо, не обтяжені обмеженнями посередників. Наступне — це те, що місія Primex є багатогранною, головною метою якої є змінити ландшафт торгівлі та кредитування. Він прагне створити середовище, де користувачі зможуть легко торгувати та позичати на кількох платформах, сприяючи cross-DEX протоколу, який виходить за межі обмежень ізольованих бірж. Цей підхід користувачам дозволяє ініціювати позиції на одному DEX і плавно закривати їх на іншому, або навіть брати участь у одночасній торгівлі на різних дексах. І взагалі, яка загальна місія? Це не просто набір різних цілей, це новаторський шлях до переосмислення ландшафту децентралізованих фінансів. Primex прокладає курс на децентралізоване майбутнє, де фінансова автономія не знає меж. Тобто завдяки своєму інноваційному CrossDEX протоколу Primex виступає тим каталізатором змін, відкриваючи нову еру безперебійної та універсальної доступної торгівлі та кредитування.